Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Які ознаки зими ви знаєте? Холодно, сніжно, морозно. Прийшла зима і одразу скувала все в льоди, насипала сніжку, біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. Як ми можемо допомогти пташкам взимку? Так, вірно, підгодовувати їх. Вчора з братом невеличку ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Взимку корм добути важко, допоможем тобі, пташко. Які пташки прилетять до нашої годівнички? Звісно, зимуючі. А що ми можемо покласти у годівничку? Крихти хліба, насіння, кашу, сало, зернята. А яких зимуючих птахів ви знаєте? Щоб вам було легше згадати, я буду загадувати загадки, а ви відгадуйте. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці. Жовті груди, чорні крила, кисень, кусень сала сама з'їла. Так, синиця. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Снігур, звісно. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Голуб. А яких ви ще знаєте зимуючих птахів? Горобець, сорока, ворона, дятел, сойка. Подивіться, діти, горобчик малий, а ворона яка? Велика. У сороки животик білий, а у синички який? Жовтий. Ворона ходить, а горобець, так, звісно, стрибає.
У синички дзьоб короткий, а у ворони який? Довгий. А ви знаєте, що у кожної пташки є своя мова? Відгадайте, хто каркає? Як каркає ворона? Кар, кар, кар. Хто скрекоче? Як скрекоче сорока? Скрекеке. Хто цвірінькає? Як розмовляє горобчик? Цвірінь, цвірінь. Хто фуркоче? Як голуб розмовляє? Фир-фир-фир. Як цінькає синичка? Цінь, цінь, цінь. Давайте пограємо в гру «Скажи одним словом». Я починаю речення, а вам треба закінчити його. Ось, наприклад. У сороки білі боки, тому її називають білобока. У сороки довгий хвіст, тому її називають довгохвоста. У синиці грудка жовта, тому її називають жовтогруда. У ворони чорні крила, тому її називають чорнокрила. У дятла червона голівка, тому його називають червоноголовий. У голуба сизі крила, тому його називають сизокрилий. Молодці! А тепер
Руханка «Веселий горобчик». Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Молодці, малята!
Ось вона, наша синичка. Давайте спробуємо її описати за ось такою схемою. Почнемо з назви пташечки. Це синичка. Де живе синичка? Дітки, синичка живе у лісі. Але з настанням холодів синички підлітають близько до наших домівок у пошуку їжі. Яка пташечка за розміром? Якщо ми порівняємо синичку з іншими птахами, то синичка малесенька пташка. Колір за забарвленням синичка має жовтенький животик з чорною смужечкою, чорну шапочку, біленькі щічки, сірі крила. Чим харчується синичка? Синичка харчується жучками, черв'ячками, павучками, мухами, гусінню, різними видами насіння, зернятками, яблучками, грушечками, сушеними ягідками, калини, горобини. Також полюбляє крихти хліба і, як справжня українка, сало. Зимуюча чи перелітна ця пташечка? Дітки, ця пташечка зимуюча, вона дуже витривала. І якщо коли-небудь взимку вона постукає у ваше віконечко, погодуйте її. Дітки, ми сьогодні з вами спостерігали за синичкою та описували її за схемою. Я пропоную вам вдома з батьками теж за такою схемою описати інших птахів з нашої прогулянки. До побачення!